Усім привіт! Так, як дуже гарно зайшло відео, найкраще <laughs> зайшло відео з моїм парфумом дня і маленьким рецептиком, я вирішила продовжувати у тому ж напрямку. І знову зараз вам показую свій парфум дня. Це насправді не парфум, це парфумований міст для волосся, тобто димка для волосся Bouquet Ideale від Casamorati. Це димка для волосся безалкогольна, тобто дійсно розроблена для того, щоб наносити на волосся без шкоди. Не те, щоб я <laughs> цуралася наносити парфуми на волосся, я це роблю, наношу не так часто, стараюся не висушувати, але не без того. Коли хочу гарненько так розносити, щоб дізнатися, як же вони тримаються, розносю і на волосся так, також, але краще цього не робити. І ось в мене з'явилась така димка для волосся, в дуже милому, гарному флакончику, білому, непрозорому від Casamorati, тут тридцять мілілітрів. І що я хочу сказати про сам аромат. Давайте я нанесу ще раз вже на блотер цього разу. Щодо того, чи як в порівнянні, чи дійсно схожа димка для волосся, ось ця Bouquet Ideale до парфуму. У цьому випадку дуже схожа. Взагалі, у Casamorati димки для волосся, вони на дев'яносто відсотків повторюють сам запах самого парфуму, бо не з усіма димками для волосся, не у всіх брендів це так. Деякі звучать скоріше як фланкери оригінального парфуму, чим, ніж як сам парфум. У випадку Casamorati від Xerjoff дуже висока подібність димок для волосся та самої, та самого парфуму, парфумованої води. В мене було декілька відливантів Bouquet Ideale, я так не, не зважилася на флакон, бо була не впевнена, чи він мені потрібен, і тому взяла димку для волосся. І дійсно дуже схожа. Трошки легша за парфум, але тримається, я вам скажу, не гірше за парфум. Тобто вона не така, як то сказати, не така потентна ця а, димка для волосся, вона не така міцна, не така дифузна, вона сидить дуже близько до шкіри, тихша. Але от співпадіння по нотах, по звучанню дуже схоже до парфумованої води. І якщо ви нанесете її, незважаючи на те, що вона безалкогольна, на одежу або на руку, буде триматися півдня. На мені дуже-дуже довго тримається.
Що тут в нас по нотах? По нотах в нас кориця, деревні ноти, ваніль і кумарин з таких, з основних, що я пам'ятаю. Звичайно, тут лідує, ліди, лідує. Тут е, головна кориця. Тобто це парфум про корицю, про спеції і про ваніль. Я б ще сказала про квіти, але, здається, мені квітів у піраміді немає, але він такий корично-квітковий. Ну, на те він і буке. Можливо, це тільки алюзія завдяки, до квітів завдяки назві Bouquet Ideale. Але мені це корич, коричні квіти з ваніллю, якісь ще спеції. А, мускатний горіх тут є. Це кумарин, не знаю, можливо, така, він просто додає глибини кориці. Отой кумарин, зазвичай він мене трошки дратує, але тут ні. Тут він додає якоїсь таки, такої оригінальності, специфічності парфуму. Гарна димка, тобто, якщо ви сумніваєтеся, чи потрібен вам парфум, зважаючи на різницю у ціні, у ціні майже у два рази, це димка для волосся дуже непоганий варіант. Ось вам навіть винесло засняти справжню корицю. Вона відрізняється від коричника оце, цією такою багатошаровістю. І а, посеред трубочок оцих коричних в них немає простору. Тобто оці шари, вони плотно-плотно прилягають одне, одне до одного. А у коричника там посеред цієї трубочки прямо є такий простір. Вони так дуже <laughs> акуратненько завертаються, а кориця, вона от саме така. І ми зараз з вами підемо варити какао і відтворимо у моєму какао без молока і без цукру піраміду. Ну, будемо намагатися відтворити піраміду Bouquet Ideale. Візьмемо корицю, візьмемо мускатний горіх, там середні ноти деревні в мене не буде, звичайно, їх, і буде ваніль, але замість кардамону я покладу бадьян. Ну і, звичайно, на основі какао. Тобто у нас така буде інтерпретація какао з відтінками Bouquet Ideale. Пішли варити какао, зігріватимемося.